Я був закоханий в Десну, де верби тихо похилились, де пахне травами земля, де ти на мене подивилась. Я йшов по берегу сумний, і серце болем розривалось, та тільки щебет солов'їв в душі весною одзивалось. Моя любов, мій рідний край, дитинство, юність босонога, де калиновий зелен гай, де ти, квітуча ясноока. Ти душу поглядом своїм мене зігріла, моя мила, і я забув про біль розлук. Твоя краса мене зігріла, як гарно сонце на Десні світить і грає діамантом, на хвилях ковзають човни, яскраві трави, як смарагди. В краю Довженка виріс я, де зорі сяють яскравіше, тебе зустрів, любов моя, і твоє личко наймиліше. Як хвилі гойдають човни, отак і доля наша склалась, розлучні берега війни, по різні боки ми зостались. Я був закоханий в Десну і мріяв там тебе зустріти, мою любов, мою красу, щоби у серці залишити, щоб не тривожилась душа на вітрі в степу одинокім, щоб руки свої простягла до небіс ясноокім. Сильно зігрівав, коли на мене подивилась, коли верба своїм гіллям на Десну тихо похилилась, коли за руку ми взялись, весна з душею говорила, і ніби долі заплелись, нас піднімали, як на крилах. Я йшов по берегу сумний і був закоханий у весну. Тебе заквітчену зустрів і зачарованою Десну.